На Закарпатті пройшла головна бізнес-подія осені – форум «Бренди, яким довіряють», який зібрав понад двісті підприємців, лідерів думок, блогерів і медійників з усієї України.
Перший раз ми робимо таку подію на Закарпатті. Ми збираємо медійників, що видно, прийшли топові блогери. Вони якраз і будуть розказувати, які колаборації працюють, як вибирати інфлюенсерів, як не зливати бюджети. Сьогодні у нас п'ятнадцять спікерів, тому три живі дискусійні панелі, чотири кейнот виступа. Всі знають, що коли вони приходять на мої заходи, вони завжди отримують під свій запит. Хтось отримує нове партнерство, хтось е, отримує знання.
У програмі заходу були потужні натхненні історії успіху та панельні дискусії. Спікерами заходу стали не лише впливові закарпатські лідери, а й представники з Києва, адвокати, маркетологи, бізнесмени та підприємці. Особливу увагу привернув виступ засновника Young Business Club, найбільшої бізнес-спільноти молодих підприємців в Україні та за кордоном Андрія Остапчука.
Я дуже люблю взагалі, коли так сходиться в одній території дуже багато людей, тому що кожен з нас, який завітав сьогодні як гість, як спікер, ми отримуємо в один день дуже багато корисної інформації, яка буде потрібна нам для розвитку свого особистого бренду чи того, чим займається сьогодні. Так? Чому саме Закарпаття для мене важливо? Тому що тут я виступаю вперше, тому що я маю досвід виступів лише в Києві, і для мене це особлива подія саме тут.
Я сьогодні буду розповідати про TikTok, як взагалі я змогла добитися такого результату. У мене вісімсот дев'яносто тисяч підписників в TikTok. Хочу ще розповісти, як можна монетизувати цю соцмережу, як допомогти брендам виходити на правильну свою цільову аудиторію, знаходити людей, які будуть їм допомагати розвиватися в тому чи іншому їхньому направленні.
У програмі заходу були потужні натхненні історії успіху та панельні дискусії. Спікери поділилися інсайтами, як зберегти довіру у складні часи та масштабувати бізнес.
Дуже класно, що Іра організувала таку подію, тому що це можливість зібратись там блогерам, інфлюенсерам, експертам. Я, по суті, є експертом, тому що в мене бюро, яке займається адвокатськими послугами, сімейна адвокатура. От я ще навчаю студентів і пишу книги, тому, власне, займаюся просвітництвом <laughs> в сфері захисту прав жінок. Але в цілому моя тема тут сьогодні буде про ділову репутацію, як зробити так, щоб бренду довіряли, і як взагалі продавати експертність через цінності.
Я п'ятнадцять років маркетолог, моя професія не змінюється, я роблю так, щоб наші бренди, бізнеси розвивались, тому і сьогодні я буду також доносити цю інформацію і Хочу бути корисною кожному учаснику, допомогти в розвитку або експерта, своєї експертності, або бізнесу в Україні.
Я як спікер буду розповідати, як здоров'я є невід'ємною частиною нашого особистого бренду. Також дам якби невеличкі такі а, поради, як це інтегрувати в контент, як щоб, ну, бути здоровим, щоб залишатись, да, на плаву, скажімо так. Ну, якби такі маленькі поради.
Більше двохсот учасників, нові знайомства, живі обговорення та реальні кейси. Саме цей захід став місцем, де народилися партнерства, ідеї та нові проєкти.
Для мене Big Money University не перший е, е, такий захід. І чому вони дуже важливі? Ми взяли участь як партнери, тому що насправді підприємництво українське є надзвичайно актуальним, а саме така платформа дозволяє повністю розкритися тому новому інноваційному, що є в Україні. І ми вчимося, ми є партнерами і ми раді спілкуванню з іншими бізнесменами.
Тут найважливіше – це сильний нетворкінг. Тут знаходяться зараз круті закарпатські підприємці, які взагалі розвивають наш регіон, і це є найголовніше. Плюс я для себе хочу отримати досвід, так як зараз дуже важливо, це розвиток соцмереж, як і кожному підприємцю.
Ну і кульмінацією форуму стала церемонія нагородження топ-брендів Закарпаття, компаній, яким справді довіряють. Це визнання тих, хто не просто працює, а змінює рейтинг.
Те, що ми сьогодні отримали таку нагороду «Бренд року», я вважаю, що це дуже заслужена нагорода, тому що ми постійно пліч-опліч з Іриною Реляк і засновницею консалтингової компанії «Бізнес-партнер» вже багато разом, багато років разом підтримуємо ці всі її проекти. І я хочу сказати, що цей нетворкінг, де ми вчимося мистецтву, створювати контакти, обмінюватися досвідом, постійно навчатися. Це просто круто-круто. І наша компанія через те, що ми з нею пліч-опліч, як підтримувала, так і буде надалі підтримувати ці проекти.
Бренди, яким довіряють, це більше, ніж захід, це крок до майбутнього, де довіра – головна валюта бізнесу.